Субота, всіх вітаю, 17 січня, і тут така заява від Трампа, що в США, ну саме Трамп, планує створити Раду миру для України за зразком Гази. Що це буде? Це щось буде замість ООН. Така собі, да, Рада миру для вирішення конфліктів, для вирішення конфліктних питань. До цієї ради по Україні мають увійти представники України, Європи, НАТО, Росії, а все очолюватиме Трамп США. Завдання – гарантувати виконання майбутнього миру та стежити за його дотриманням. Ну, давайте спочатку спитаємо, чи буде створено Раду миру. Чи буде дійсно створено Раду миру? Трамп планує створити таку організацію замість ООН, да? Тому що від ООН толку ноль. Чи буде створено Раду миру для України, для контролю, вирішення різних питань, конфліктів і стеженням за дотриманням мирного плану? Чи буде створено цю Раду миру? Таке вже щось було. Да, таке вже щось було. Ну да, тому що тут наголос на те, що нібито таке саме було за зразком Гази. Да? Таке вже було. Повторити те, що було. Те, що принесло плоди, треба повторити. Воно тоді спрацювало, має і зараз спрацювати. Чи буде створено Раду миру? Ну, під прикриттям Ради миру луна і башня. Все одно випадає луна і башня. Як не назви цей корабель, якщо там присутні росіяни і Путін, то, ну, воно все одно якось не туди. Ну, башня і луна. Хоча Ієрофант – це карта захисту, карта якось щось зробити, да? Рада миру. Треба збиратися всім, треба виходити з відлюдника, треба створити щось нове. Ну, в общем, Трамп і США будуть намагатися якось об'єднати всіх, да? Щоб всі сиділи за одним столом і спілкувалися. Він цього хоче. Нічого не виходить, але він все одно хоче. Бажання є. Бажання є, але чи принесе воно, чи може бути створено? Може бути створено, але Від Росії, ну тобто, чи давайте, чи буде якийсь результат? Якщо створять Раду миру, і там буде присутня Україна, Європа, НАТО, Росія та США, цей орган буде контролювати різні конфліктні питання. Також все, що стосується миру в Україні, мирного плану і дотримання всіх пунктів домовленостей. Як буде працювати ця Рада миру, якщо вона реально буде створена? По ілюзії. Ну, карта диявол. Диявол все одно буде там по ілюзії. Я ж кажу, все одно диявол буде по ілюзії. Ти йому що не пропонуй, а воно буде тобі шукати, до чого ж причепитися і як же ж викрутитись. Ні, пустота. Ну, що я можу сказати? Ілюзія, диявол, вищий суд і пустота. Хоч Рада миру, хоч і назови його по-іншому. Наприклад, Путін хоче взагалі Нова Ялта. Да? Путін хоче взагалі нову Ялту зробити, зустріч таку, як була тоді раніше. Тоді зустрічались Росія, США і Велика Британія, і вони тоді ділили світ. Путін хоче таку. Він хоче так сісти, йому тут Україна не потрібна. Йому головне, щоб був він, Трамп, ну і якийсь представник від Європи. Все, Україна тут не потрібна. Хто така Україна? Путін хоче не Раду миру, він хоче нову Ялту. Чи дійсно Путін хоче, <clears throat> щоб відбулася знов повтор того, що було раніше, зустріч Нова Ялта? Ну, це може бути не в Ялті, це може бути будь-де і очікування по луні. Угу. Плани такі є. О, диявольські плани, да. Угу. Хитрість, зв'язати руки, ресурси. Да. Щоб повторити те, що було. Щоб на цій зустрічі повторити те, що було, і на цій зустрічі домовитись, хто контролює якими територіями. Тому що туз пентаклі і зв'язані руки. Хто де контролює, хто де лізе, хто має вплив і взагалі де чия територія. Ось що хоче Путін. Він не хоче Раду миру, він хоче нову Ялту. Да.
Щоб вирішувалися там фінансові питання, Україна там не потрібна. А ну давайте спитаємо, чи підтримає Путін, Росія створення Трампом Раду миру? Раду миру підтримає Росія цей варіант? Двійка кубків. Це загроза, це загроза, це тиск на Росію буде там. Знов диявол і хитрість. Ну, знов, дивіться, диявол, хитрість і відлюдник. <clears throat> Прямим текстом не відмовитись від цієї Ради миру, але <clears throat> якоюсь хитрістю все одно піти у відлюдника. Тобто відтягувати, тягнути, виворачуватися, в общем, робити все, щоб це все тягнулось, тягнулось і тягнулось, але прямим текстом не відмовлятись. А це не його надія. Він не хоче, щоб там сиділа Україна. Він хоче нову Ялту, щоб там сиділо три країни, да, якісь три країни. Трамп, він і хтось, Британія або хтось з НАТО, Франція, Німеччина, ну хтось ось, три країни. І тоді, щоб щось вирішували. Суд богов. Рішали, вирішували долю територій, долю країн, долю України. Вони хочуть вирішувати долю України без України. Угу. Ну, давайте ще раз питаю, чи буде, ще раз, давайте ще раз, чи буде створено Раду миру? Чи буде ця рада задля миру в Україні створена замість ООН організація, де буде Україна, Європа, НАТО, Росія і Трамп, в голові Трамп? Чи буде створено Раду миру? Сім'я, <clears throat> диявол, знов диявол, боротьба, Трамп, боротьба Трампа з Путіним, майбутнє. США націлені створити цю організацію. Ще раз кажу, Росія буде всіляко, напряму не відмовиться, але всіляко буде. Ну, в общем, ця організація, Росія буде там сувати палки в колеса, і щоб там щось вирішити буде практично неможливо. Прийняття рішення, <clears throat> швидкість, про території будуть вирішувати, якісь плани будуть вирішувати, за Україну будуть там вирішувати, перемога. Ну, в принципі, моя відповідь так. Чи планує Трамп? Да, планує. Чи створять? Скоріш за все, створять. Результат, там Росія буде так само, як і зараз, такі ж самі будуть відповіді і дії.
А може, буде створено нову Ялту, і там зустрінуться три лідери країн. Може, буде створено, може, буде зустріч Нова Ялта, да, в цьому році. Росія, США і хтось з Європи. Перерождення свята, зірка майбутнє, очікування Трампа. Да, це очікування диявола і перемога. Ось Трамп, в принципі, Трамп хоче зустрічатися, Трамп хоче розмовляти. Да? Йому якось все одно, чи буде там Україна, чи не буде, головне домовитись. Але перемога диявола буде саме зустріч, повторити те, що було, Нова Ялта. Для нього це буде перемога. Там, де присутня Україна, для нього це не буде перемога, тому що ну ось не те. А оце те. Оце він хоче. Імператор, Росія — це шанс. Це шанс для Росії домовитись з оцима трьома, ну, тобто домовитись з тими, хто буде присутній на цій зустрічі. Нова Ялта. Ось це їхня мета, це їхня мрія і так далі. Але Трамп хоче бачити, щоб була присутня і Україна. Ну, давайте ще раз питаємо. Результат. <clears throat> Результат. Рада миру. Якщо її створять, який буде для України результат? Який буде для України результат? Ось карта України. Ну, боротьба знов. Ми там будемо боротися за своє існування, за свою країну, за своє життя і так далі. Україна бореться. Вибір. Пустота. Нас там будуть змушувати прийняти якесь складне рішення. А по суті, пустота. Росія все одно себе буде там відчувати переможницею. Або ж Росія там буде добиватися перемоги. Ну, поки що така відповідь. Не дуже, але ну ось. Ну, що маємо, то маємо. Як показую, так і кажу.